Гідравлічний комплект для дровоколу на дванадцять тонн. Максимальна потужність і надійність від Gidravliks. Гідроциліндр сто шістдесят п'ятсот вісімсот тридцять П П п'ятдесят. Насос Н Ш шістнадцять, Вінницький агрегатний завод. Розподільник один Р сорок з фіксацією. Штуцери, муфти, ущільнення та рукава високого тиску «Агроімпульс». Повна готовність до монтажу – усе в одному наборі. Зусилля до дванадцяти тонн, робочий тиск сто шістдесят двісті бар, хід штока вісімсот тридцять міліметрів, надійна гідросистема для професійних дровоколів. Можлива індивідуальна збірка гідравлічного комплекту під запит клієнта. Ми підбираємо гідросистему під ваші потреби, починаючи зі зміни ходу циліндра, діаметра поршня чи штока, та закінчуючи повним комплектом із насосом, розподільником, рукавами та штуцерами. За консультацією або замовленням телефонуйте або пишіть на Viber.